Привіт всім, мої зайчики, з вами Фіко Енджі LPS, і сьогодні буде відео виступлення старших і молодших. Виступлення Бруно Єви і Роксани і Варі. А перед переглядом відео, будь ласка, поставте лайк і підпишіться на канал. Всім привіт! А, сьогодні ж наших девочек утренник. Утренник? Ну, сегодня утренник? Да, конечно. Всіх трьох, ну і ще в одного мальчика, конечно ж. Так давай быстро их собирати. Я сейчас переоденусь, я обязательно на их утренник пойду. Якраз в мене отпуск з роботи. Я піду, короче, їх собирати. Так, сначала соберу младших. Девочки, прокидайтеся, сьогодні у вас свято в школі. Ви що, забули? А, свято? Да. Ой, сейчас маску якусь сниму, все. Кстати, я даже платье підготовила. Вара, поки що там косметику нанось на себе. Я поки що Роксану будити буду. Роксі, вставай. Не хочу. Ні, вставай. Сьогодні в тебе свято в школі. Ладно, встаю, встаю. Ти ще виступати будеш. Ладно, коротше, крастися косметикою, а я поки що маленьких розбужу. Ось вам плаття, поділите, яке на кого. І це, передінетесь. А я ще сніданок буду вам готувати. Ну, спочатку маленьких розбужу, а потім сніданок. Бруно, Єва, вставайте. Сьогодні у вас утренник в садіку. Вставайте, я вже вам костюми підготовила. Який це утренник? Який? Літній, осінній, який? Новогодній, Єва, ти що? Єва, новогодній, ти що? Забувсь? Завтра Новий рік, сьогодні поки що цей. Ну, в тебе ж немає в садіку канікул. Ну, як сказати. А, понятно, встаю, встаю. Щас я тебе передіну в твій костюмчик. Поки що побудю цей Бруно. Бруно, вставай, сьогодні в тебе утренник в садіку. А, утренник. А, понятно. Так, коротше.
Поки що можете ще погратися, я вас поки що передіну спочатку, потім пограйтеся, поки я буду готувати вам сніданок, а потім підете всі снідати і підете виступати в садик. Понятно. Сейчас спочатку я передіну Бруно. Бруно, ти сьогодні будеш ось такому костюмчику, такий льовушка ти в мене будеш. Понятно. Льовушка. Щас піду. Єва, Євуся, ти в мене будеш зайчиком. Ну, кстати, ну, я не знаю, хто це, зайчик, котик, оце. Я буду котиком, це пускай буде котик. Нет, давайте буде мишками. Хорошо. Можете ще поки що погратися, я піду робити сніданок. Так, так і тільки так. І тут в мене вже там цілих п'ять яїць вистроїлося. Щас буду перше жарити. Яєчко. Ой, де саме яйце? Воно исчезло. Ой, за чашками сховалося яйце. Коротше, буде п'ять яїць, комусь достанеться щось інше. Об пол розб'ю їх, щоб було ще акуратніше. Комусь достанеться щось інше. То яйцо пропало. У мене нема, к сожалению. Ну ладно, без яєчка вже буде. Комусь яйця не достанеться. Так, ще сковородку сховаю. Ой, не ховається сковородочка. Ну ладно, тоді ось ці щипчики сюди положу, якщо не ховається сковородка. П'ять яєць. Так. Ну, наконец-то я наклала на стол. Ой, який вкусненький запашочок. Ти мені яєчку зробила. Тут, к сожалению, одна яєчко пропала, я мала шість робити яєчниць. Ну, на всіх нас. Але одна, звичайно, кудись не пойму впала, та й тобі, то тобі немає. А що ж мені дітей без яєчниці оставляти? А що тоді ти мені? Що тоді ти мені це й даш?
Совершенно з таким самим вкусом сирок. О, який вкусняш. Сирочок, сирочок, ну, сирочок, ну. Хватит. Сідай на местечко. Сейчас посуну тебе. Сідай. Ти що? Ти ж у нас джентльменчик. О, чого ти мені яєчку не поклала? Завтра поїсиш. Завтра Новий рік. Завтра ти вообще об'їшся так, що від'їсиш свої дні, в яких ти не їв. Так ти мені завжди так говориш. Минулого року таке говорила. А ти мені нічого не давала. Відганяла мене від стола, як цей. Ну ладно, все, хватит. Їж свій сир. А я поки що подожду, поки дівчатки і мальчики вдінуться. Я ще поки що. О, кстати, де ти взяв оцю сумку і оцей одяг? Хоч і купив це на виступлення дівчаткам. Що, з ними виступати собираєшся? Так, спочатку до Річарду піду, його передіну. Річардік, добрий раночок. Хто у нас така маленька сладенька був? Хто у нас такий? Хто у нас тут такий малишик? Ой. Річард, чого ти мені на ручки не хочеш? Давай так попробуємо. Хто у нас тут такий малишик? Хто у нас сьогодні піде на концерт до наших дівчаток? Хто у нас сьогодні буде гратися з дівчатками, А, ти ж не виступаєш. Я вже думала, що. Я вже прям представила, що ти вже дорослий в садіку і виступаєш. Так, зараз передінемося, тобі молочка дам. Ой, я ще даже бутилочку не взяла твою любиму. А ну ладно, ту візьмемо. Давай, Річардік, зараз ми передінемося з тобою. Сьогодні ти нас який костюмчик хочеш? Я тобі вдіну. Ти, ну, в тебе ще шапочка вроде, да. В тебе є шапочка. Так, я не знаю даже, які тобі яку пільоночку підібрати. От таку от пускай в тебе сьогодні буде пільоночка, а шапочка в тебе буде. Щас знайду якусь шапочку. У мене для тебе немає ніякої просто ніякої такої. Ну, є. Я тобі отаку от. Ну просто ті не підходять. Пускай вже кепочка. Так, Річардік, мій малишик, ось я тебе вже переділа. Ти такий мене няшний. Річардік, поки що посиди тут, а я передінусь.
Так, що мені сьогодні цікаво надіти для дівчинок на виступ? Якийсь наряд, не знаю. Плаття, якесь юбку, що. Може, якісь кросовочки, може, просто так обично вдінусь. Щось знайду. Ні, таке плаття не буду. Воно літнє, щось якесь таке зимню кофточку якусь. А, я згадала, що в мене ж там кофточки, я зараз візьму з собою, ще куртка, так. Я ж можу тут наряд просто підібрати і все, і, ну, і не треба буде таких нагрузочок всяких робити. Так, щас швидко передінусь. Так, одіну таку от кофточку. Так, що мені ще одіти? Штанішок немає. А яким чудом? Ну, ладно, одіну брюки такі от. Вони на мене надіваються, капець. Ой. Все, наділись. Ну і курточку, щоб уже не морочитися. Отак от. Так, потім занесу. Так, ти мене вже поїв. О, я не встиг. Я вже доїдаю. А, ти вже доїв, то собирайся вже, вдівай тут свій новий костюмчик. Хоча там ще сумочка була безплатна, перша в колекції. Так, Роксі, давай зараз будемо в одязі розбиратися, які нам які костюмчики. Ну, давай, зараз підберу костюмчики. Це буде пускай чур мій, окей. Якщо це твій, то чур твій буде. Ой, я не можу положити там. Окей. Так, це мої кросовочки. Ну да. А тобі ж вроді наряд якийсь спеціальний. Так. А, ось це ж вроді твої, ти ж вроді хотіла такий нарядик з такими шариками. А куди пакет твій? І тут ще навіть кросовочки, які ти мечтала. Прям ти так на них дивилася і тобі їх купив. Вони такі класні, капець. Давай зараз передінемося. Наведемо марафет. Наведемо настоящий марафетик. Диви, яке класно вигляд тут. Так, а зараз я все поміряю. Зараз я поміряю нарядики. Ой, ти зачем мені піжаму вділа? Я не хотіла.
Дуже прикольно. Вони, ну, на тебе так ідеально прям. Може, ти знімеш усі сережки з попугаєм, а надінеш пускай мої, які були на мені це все время. Окей. Ну, зараз давай поснідаємо, бо я бачу, що там вже сніданком пахне. Ну, давай. Малявки пускай йдуть. Малявки, йдіть снідати. А, давай підемо снідати, давай. А потім покрасимося, коли поснідаємо. А то так, якщо ми сразу прокрасились, то буде весь макіяж зліз, поки ми їли. Ну, ладно. Угу. Девочки и мальчики, як вам мій новий образ, кстати? Ти шо? Ден, ти шо, на літню прогулку собрався? Ну, все, що ти вдів, то нормально, але я тобі советую курточку наверх вдіти і кепку сняти. Я прикольно ти вдівся. Ну, давайте швидше вже їжте і цей передівай, і вдіваємо куртки. І підемо вже виступати. Ти що, виступати собираєшся? Я не виступаю, це тільки старші і младші. Почекайте мене, я за свою різку не з'їв. Все, вже всі поїли, зараз Річард молочко доп'є. Ой, молочко случайно грітись почало. Ну ладно, зараз подіваємо курточки і під цей. А, коротше, вдівати куртки всі. Я цей кепку Річарду приділа, тому що побачила, що вже, ну, є ще шапка. Так, Денчик, пожалуйста, сніми цю кепку, ти замерзнеш. Так, младшенькі можуть не вдівати шапку, тому що у них і так шапки є. Ой! Так, девочки, вдівайте. Ну, ви практично цей. Тут немає ваших курток. Девочки, в чому дело? Чому немає ваших курток? Не знаю. Не знаю. Ну, Роксі, в принципі, в неї є такий. Я тобі советую, Варя, накинути. Хорошо. Так, ну, у вас є ботинки вже. У нас реально половину курток пропало. Мені надінь. Так в тебе ж кофта снята. Та буду в худі вже. Ну це все одно утеплене таке худі. Все, ну ладно, зараз швидко вдінемо ще младшеньким цей куртки і все.
Так, короче, сейчас ми всі сідаємо. Дорогуша, ти не замітила, сама не вділа шапку і старший не вділа шапку. А господи, девочки, быстро забігаємо, щоб вам холодно не було в голову, то що мені заболіть тут. Я сьогодні ще згодити буду, так ходи, ой, клади в багаж сумку свою цю, а то вона мішає. Окей. Девочки, быстро сідайте. Та хорошо, сідаємо, сідаємо. Так, Євуся, давай. Треба було. Чого ви шапку не взяли? Все, поїхали на утренник. Угу. Ой. Короче, не треба було морочити. Не треба було, Денчик мій, морочитися. Оказується, я шапки дівочок старших і свою шапку оставила в кармані. Ой, не говори. А коли ж вступлення буде? Зараз буде, зараз буде, не переживай. Ща вже наші дівчатки будуть виступати. Та, мені так не потерпить, я зараз, може, пошукаю. <gasps> Дам'ян, привіт! О, щоб мене ніхто не бачив, щоб мене ніхто не бачив. Окей, Грінч будущий. Привіт, Варя. Кстати, тут на сцені буде тепло трохи. Ну, сильно так тепло, ну не так прям тепло, але ти можеш, в принципі, знімати. А, ну ладно. А я тоже можу, конечно. Девочка, чого ви шапки сняли? Ну, просто там сказали, що там так трохи тепленько буде на сцені. <clears throat> А, понятно, там буде великий подогрів. Так і дома. Понятно, девочки. О, привет, Варя, привет, Рокси, привет всем. О, там моя подружка. Привет. Привет, Миласа. Привет, Ева. Привет. Це виступлення буде. А я буду, кстати, віршик розказувати. Зараз повторю. Кіт поліг, а падав кіт на поріг. Я цей віршик, пам'ятаю, колись вчила, але я трохи його забулась. А я тільки що вивчила. І зараз буду розказувати його перед всіма. Розказую свій віршик. Ага. Так, зараз буде виступати. Ну, не виступати, зараз буде вистава «Зимова казка». Привіт всім! Мене звати Санта. Я до вас приходжу ночью. І, звісно, що роблю? Типа вона піднімає руку. А і можна я скажу? Окей, дівчинка, говори. Ви приносите подарунки нам ночью. Цей, або 25-го, якщо це, ну, як сказати, Christmas. Тобто 31-го, 31-го. Ну да.
В іншій частині світу я приношу подарки 25-го, а до вас 31-го приношу вам подарочки. Кстати, я хочу вас познайомити з моєю подружкою. Її звати Рудя. Привіт всім, мене звати Рудя. Я оленёнок і я помощник цього. Я помощник Санти. І я буду вас часто катати. І сьогодні ми з вами пограємося, хорошо? Така класна історія буде. Добре, будете випробувати свої сили. <clears throat> Да, вони так класно виступають, господи. Я чуть не плачу, вони так, ну, так няшно розкажуть. Ну, не плач, дорогуша. Ой, я вже сам розслізився. Не плач. Ну, коротше, зараз вже будемо цей. Так, діти, ви на три, раз, два, три скажете своє ім'я. Я теж хочу ваше ім'я знати. Раз, два, три. Ой-ой, ви так, дітки, закричали, що я навіть не почув, як вас звати. Але я зараз спрошу прям зіркових дітей, які багато де виступили цього року. Ну і робили хороші вещи. Як тебе звати, дівчинка?
Єва.
Як тебе?
Мілаша.
А як тебе? Варя, Дам'ян,
Роксі, Еллі, Мері, Няша, Мілка, Дорі.
Все. Я спросив у зіркових дітей, именно у зіркових. Ну, може, ви на цього 2025-го будете зірковими. Хтось із вас стане ним. Угу. А зараз, діти, будемо з вами танцювати. Повторяю. Давайте, танцюйте, танцюйте. Зіга-зага, зіга-зага, зіга-зага. Це таке движення, ви кидайте пирожки в печку. Давайте, хто більше пирожків в печку накидає?
Зіга-зага, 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 зіга-зага.
Так, я бачу, всі танцювали із вас. Всі, ви просто всі молодці. Але я не бачу, щоб танцювали ось ці двоє. Як вас звати?
Зоря, Боря.
Чого ви не танцювали?
Це секрет.
А, ну, секрет так секрет. Не танцювали, так не танцювали. Мені, ну, все одно ще будемо останні движення робити.
Так, діти. А зараз ми ще з вами. А зараз на сцену виходить Єва з віршиком "Кіт і пиріг". Виходь, Євуся.
Я не можу вилізти на сцену.
Отак от вилазь і розказуй.
Падав сніг на поріг, кіт зліпив собі пиріг. Поки смажив, поки пік.
То треба поки що вкрасти подаруночки, поки ніхто не бачить.
А пиріг водою стік. Кіт не знав, що на пиріг треба тісто, а не сніг.
Молодчинка! Ти тепер у нас перша отримуєш подаруночок. О,
Почекайте, можна я ти сказала, можна вам кое-що скажу?
Кажи, дівчинка.
Там подарунків не стало.
Як це не стало? Реально? Капець. Так це ж вам були подаруночки. Де вони? А хто, може, хтось бачив? Можете підняти руку?
О, я знаю, хто це.
Хто, дівчинка?
Грінч, поки та дівчинка маленька розказувала віршик, то він пробрався і вкрав подарунки.
Ого, який це Грінч. Давайте його штрафуємо десь на, ну. Так, дітки, ми срочно маємо рятувати подаруночки, а то так не має продовжатися. Ви танцювали, співали, все робили круте, а подарунки нас забрали.
Да, ми зараз маємо спішити на помощь. Зараз я закрию очі і буду вибирати команду на пошуки і на різні дії. Хто куди піде.
Так. Я вибираю закритими очима зараз. Типа вона закрила очі. Іди сюди, я тебе вибрала. Так. Іди сюди. І сюди, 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 сюди. Я вибрала свою команду. У мене команда ось така от. Із ось цих трьох. О, я в цій команді. А тепер я виберу. А хоча я оставлю цей. На вибір на цей. Варя буде вибирати. Ну, звісно ж, я вибираю Роксі, любименьку. Євусю.
А можна я не буду в команді? Можна я не буду в команді?
Ну, якщо не хочеш, то не треба.
І зараз. Ти вибирай, як хочеш, без закритих очей. І тебе, конечно ж, Мілка. Спасибо, подружечка, що ти мене вибрала. Окей, тепер ви іде. Так, команда Варі йде в перший бок туди шукати. А команда Руді в тот бок шукати. Тим часом у Грінча. Ха-ха-ха, вони мене ніколи не знайдуть. Треба за подаруночками сховатися якось ось так от. Ну, можете мене, будь ласка, сховати, поки ніхто не бачить. Ага, я вас сховав все. Продовження слідує. Знаєте, чого продовження? Тому що відео занадто довгим вийшло. Я постараюсь продовження теж зняти десь, ну, є, якщо це відео вийде 31 або 1, то в мене так вийшло. Просто я це відео знімала 30 січня. Знімала 30 січня. І я не встигну доробити відео. Всім па-па, чекайте.